Ми продовжуємо наш ефір. Політолог Володимир Фесенко на зв'язку. Пане Володимире, сумна трагічна новина. Я розумію, що у мене були, був інший план розмови з вами. Які, ну, співчуття і які, до яких змін, до яких рішень це може призвести?
Дійсно, да, дуже трагічні останні дні ми спостерігаємо. Я думаю, що, що дійсно ці трагедії – це і наслідок війни, і ще одна з ознак війни, яку ми переживаємо. Але співчуття всім родинам загиблих. Які висновки треба зробити? Я думаю, що зараз от якраз ці питання, вони в центрі уваги. Я думаю, що, по-перше, посилення правил безпеки. От всі обговорюють, да, чому на борту були одночасно міністри, перший заступник і ще один з керівників відомства. Я не знаю, чи е, була службова інструкція, яка це забороняє. По політичному керівництву таке правило є.
Так.
В різних країнах світу. В США ми знаємо, е, у нас теж в перші дні війни це спрацювало. Думаю, що якщо раптом немає такої інструкції, думаю, що зараз варто, щоб така інструкція була, щоб разом от міністр і перший заступник не були там на борту літака чи гвинтокрила, щоб уникати от таких от трагічних ситуацій.
Угу.
По-друге, я думаю, що враховуючи і контекст трагедії, що от це в місті відбулося, і діти загиблі, серед загиблих є. Я думаю, що треба посилити правила безпеки польотів гвинтокрилів в районі міст. Тому що по Kyiv, ми знаємо, є теж такі польоти. Да, є обставини, коли це треба робити.
Угу.
Да, тут є обставини, коли це просто неминуче і треба це робити. Але от теж посилення правил безпеки.
Ну, я, наприклад, добре знаю, що раніше до, до широкомасштабної війни можна було над Kyiv літати лише над руслом Дніпра можна було літати.
Ну, це так, да. І, в принципі, да, от знов-таки, я тут не знаю, да, от бачите, от ви нагадали про певні правила, але користуються. Я знаю, що раніше, зараз, можливо, ні, а раніше там і деякі бізнес-керівники, да, теж користувалися гвинтокрилами.
Так, так.
Тому, тому посилення правил безпеки, просто посилення правил безпеки. Ну і, безумовно, один з наслідків нинішньої ситуації – це кадрові рішення.
Угу.
Тому що відомство дуже важливо.
По суті, після Міністерства оборони Збройних сил, керівництва Збройних сил України, система ем ве ес – це друга важлива ланка, складова нашої системи оборони. Тому що, дивіться, тут у нас і Національна поліція, Національна гвардія, дуже важлива служба з надзвичайних ситуацій. Ми всі це Да, прикордонники, да.
Прикордонники.
Да, от чотири відомства великих. Але от теж відзначу, зараз от теж питання, чи не дестабілізують цю роботу цих відомств.
Угу.
Кожне відомство працює в автономному режимі.
Угу.
Система ем ве ес їх об'єднує, міністр-координатор. Але у поліції, у системи з надзвичайних ситуацій, Нацгвардії, прикордонників є своє керівництво. Да, тому тут збоїв не буде. Взагалі треба відзначити. От добре слово про Дениса Монастирського і керівництво ем ве ес треба сказати, тому що Денису Монастирському вдалося зберегти високий рівень роботи міністерства. І ця система, вона і раніше працювала, була побудована як система і працює і зараз. Оце важливо. І ми бачили ефективну роботу цього відомства. Я сподіваюся, що так буде і далі. Але так, тим не менше, треба швидко вирішити питання, хто буде виконувати обов'язки міністра, ну і далі хто буде призначений міністром.
Давайте про міжнародку. В Україні, в Україні, в Україні вже є, да, про що говорити. Про міжнародку. Давос, Рамштайн, давайте про це поговоримо. Як виглядає позиція України на зовнішній, на зовнішній арені?
Зараз йдеться навіть не про позиції. Позиції, позиції України в міжнародному плані, вони посилились і внаслідок війни, уваги до нас внаслідок війни, і внаслідок активної дипломатії. І українського керівництва, президента України, Офісу Укра... Офісу президента України і ем зе ес. І е, багато рішень міжнародних, вони ухвалюються саме внаслідок нашої наступальної позиції, нашої надзвичайної активності. Ми, ми не чекаємо, коли хтось за нас щось вирішить. Ми пропонуємо конкретні рішення. Давос важливий традиційно, там збирається політична і е, бізнесова еліта. І це майданчик, на якому зараз теж можна проводити координацію щодо вирішення нагальних питань підтримки України, як військово-технічної, ну, по зброї, так і підтримка економічної.
Угу.
От питання, зокрема, і наступного плану Маршалла, плану Маршалла два, як його іноді називають, поточної підтримки України, зокрема, от в сфері енергетики.
Угу.
Але все ж таки, думаю, для нас головна подія, от яка буде післязавтра, двадцятого січня, це конференція платформи «Рамштайн».
Угу.
Вже його називають танковий Рамштайн, тому що ну, контекст подій останніх днів свідчить про те, що ключове питання, яке буде вирішуватись, це вирішення, зняти, скажімо так, обмежень постачання танків і важкої бронетехніки для України. Це дуже важливо для нас зараз. І в контексті подій на фронті на Донбасі, і в цілому, з точки зору завдань і потреб звільнення окупованих територій. От питання про танки, питання номер один. Ну і, безумовно, залишається актуальним посилення нашої системи П П О, ракетного озброєння, протиракетного озброєння. Це теж, я думаю, питання і боєприпаси.
Угу.
Боєприпаси. Тому що тут виникли і технічні, і логістичні проблеми, швидко все війна з'їдає це. І навіть наші західні партнери, як і Росія, теж не були готові до такої тривалої війни. Війни, де так багато використовується зброї і боєприпасів.
Фронти на фронти, да.
Да, да. Тому от конференція платформи «Рамштайн», я думаю, вона буде одна з найбільш важливих для нас за весь час існування і роботи цієї платформи.
Крім танкової, крім танкового питання, останні обстріли росіян активізували зенітне питання, патріотне питання. Як гадаєте, як далеко можуть наші союзники зайти в забезпеченні найновішою технікою?
Ну, це питання вже теж, от ми бачимо, воно вирішується е, крок за кроком. Я просто нагадаю, от е, і по танках, а раніше по системах П П О, це ж були червоні лінії. Коли наші західні партнери, ну вони побоюються ескалації війни, втягування в цю війну, побоюються ядерної війни з Росією, зрозуміло.
Угу.
Але дуже часто це такі, я б сказав, червоні лінії, які вони самі собі роблять психологічно.
Уявні, уявні для них, да.
Да, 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 самі створюють, да, да, але їх доводиться долати. І ми бачимо, що нічого страшного не відбувається, навпаки, потреби війни, вони вимагають подолання цих червоних ліній. По системах П П О це відбулося раніше. Ну, обстріли ракетні, звірячі ракетні обстріли росіян ну, підштовхнули до таких рішень.
Угу.
По е, е, системах «Петріот», це сучасні системи П П О, вони важливі з точки зору того, що вони можуть працювати і по балістичних ракетах. Штати нам дали першу батарею, але ми зараз бачимо, що і союзники готові надавати. От така...
Да, голландці, там німці, да, да.
Вже йдеться, от президент Зеленський сказав, що вже йдеться про три батареї.
Угу.
Да, от вже ми бачимо тенденцію. Я сподіваюся, по танках буде така сама ситуація. По системах протиповітряної оборони не тільки «Петріоти». А, да, зараз от інші американські системи, «Атакамс», наскільки я пам'ятаю, да, от вони зараз теж питання переговорів, про них говорять, що вони теж потрібні.
Угу.
І нам треба формувати інтегровану систему П П О, де йдеться, зокрема, і про системи Локації, що треба, от останні всі події, трагедія Дніпра, обстріли С триста, С чотириста з території, ну, з півночі, з Білорусі чи там з Росії, це теж ризики, які вже є актуальними для нас. Тому от і система оповіщення має бути дуже потужною, ефективною. Тут теж, до речі, можна посилити координацію з нашими союзниками. Так що тут є чимало питань, я думаю, що да, система П П О – це теж одне з головних питань, яке буде розглядатися на Рамштайні.
Повернімося в Давос, якщо ви не проти, туди не приїдуть росіяни, не приїдуть китайці. Росіяни не приїдуть, тому що їх ніхто не хоче бачити, китайці, тому що у них криза і коронавірус. Як ви гадаєте, наскільки Всесвітній економічний форум виконує свою функцію в такому випадку?
Ну, це не перший такий виклик, я маю на увазі складні міжнародні обставини для Давосу. Була ситуація, коли я от неодноразово бував, ну, правда, не на самій конференції, а, скажімо так, в кулуарах Давосу, на українських заходах Давосу. Тому я знаю, наскільки це важливо, вся ця атмосфера, ці всі поточні зустрічі і для, і для великого бізнесу, і для великої політики. Це майданчик, де якраз зустрічаються представники великого бізнесу, великої політики. В цьому важливість Давосу. І це, знаєте, така, я б сказав, аналітична, стратегічна а, ситуація, коли треба визначати, як розвиватися світовій економіці. От, і, безумовно, в контексті міжнародних подій, викликів для міжнародної безпеки і так далі. Дуже важливо до, по Китаю. Там буде віце-прем'єр китайський. Тому Китай хай от в обмежених <laughs> форматах, але буде представлений. А по Росії це зайва ознака ізоляції Росії. Зараз Росія токсична. Її сприймають як країну-агресора, як країну-ізгоя, як виклик для міжнародної безпеки, зокрема для економічної безпеки.
Угу.
І е, думаю, що будуть обговорювати на Давосі, і наше представництво там, до речі, є, е, є дружина президента, вона вже давно повноважний представник е, керівника нашої держави на таких форумах, є представники нашого керівництва, є наші партнери, які там виступають, і якраз тема України там звучить дуже потужно. Ну, один, одну деталь зазначу, не тільки наші друзі, але, скажімо так, люди відносно нейтральні, але впливові, навіть за статусом, за досвідом. Пам'ятаю минулий Давос. Генрі Кісінджер. Я, е, е, ну і потім, да, минулий Давос був влітку, до речі, минулого року. Перенесли.
Угу.
Взимку не було із-за епідемії. Перенесли на Червень, якщо не помиляюсь, в червні було. Да. І Генрі Кісінджер, його виступ, скільки було резонансу неоднозначного.
О, і треба нагадати просто, що він, виступаючи, сказав, що типа домовлятися треба з Росією і вообще...
Да, да, да. А як от міняється ситуація? Оце дуже просто показово, це як діагноз.
А, а, а вчора Кісінджер сказав, що треба Україну приймати в НАТО і нема на те ради.
Да. Да. Да, вот, вот зміна. А це все ж таки, хоча я ветеран, але людина поважна, до якої прислухаються, незважаючи на такий вже поважний вік, там майже сто років. І те, що ця людина змінює свою позицію, і, а він, він прихильник такої реалполітик, Да, реалії, да, і не цинічно-прагматичних, але навіть от такі об'єктивні реалії, вони свідчать про те, що е, Україна має швидше інтегруватися в західний світ і отримати додаткові інструменти безпеки.
Да, да.
Якщо не зараз, то відразу після війни.
Із цинічно-прагматичних рішень за два тижні е, е, відбудеться нові, нова, новий виток санкцій проти російської економіки, обмеження вже на нафтопродукти. І багато хто каже, що це буде останній цвях в домовину російського бюджету, російської економіки. Як гадаєте, як далеко наші західні партнери і весь цивілізований світ може зайти в знищенні російської економіки?
Відразу скажу, щоб не було у нас завищених очікувань. Міжнародний досвід свідчить про те, що санкції як інструмент, інструмент, а це теж інструмент війни, він має свої обмеження. Санкції не можуть повністю зруйнувати економіку. Ми бачимо це на досвіді Ірану і Північної Кореї.
Угу.
Між іншим, теж от один з викликів, я думаю, він теж і в Давосі буде обговорюватися, і на інших майданчиках, це формування нової вісі зла. Росія, Іран, Північна Корея.
Угу.
І це теж виклик зараз для всіх, не тільки для України, там, і там для деяких інших країн, для всієї міжнародної безпеки. Так от, не можна повністю зруйнувати економіку, але санкції можуть значно послабити, зокрема військовий потенціал, ну, в нашому випадку Росії.
Угу.
Ми це бачимо, технологічні санкції, фінансове послаблення, тенденція вже є. Навіть от багато критики було, ну, рішення, яке було ще наприкінці минулого року, створення, те, що називають потолок цін на нафту.
Угу.
Критикували, що занадто він високий, ну, компромісне рішення було, шістдесят доларів за барель, да. Але зараз вже російська нафта продається дешевше. І це теж наслідок.
Угу.
Да, а має бути ембарго, заборона.
Угу.
Безумовно, не буде повної заборони, теж от е, проблема, тому що є Китай, Індія, які купують. Але теж є там такий нюанс важливий. Вони ж не можуть купувати кожен день в великих обсягах, тому що є нафтосховища, е, і вони теж заповнюються.
Угу.
Да. Плюс є проблеми в китайській економіці зараз. Тому, я думаю, да, і Індія. Індія міняє. От те, що треба звернути увагу. І Китай, і Індія зараз теж потрохи дистанціюються від Росії. Навіть Китай.
Угу.
Сигнали через, скажімо, через західні ЗМІ, не прямі сигнали, але з посиланням на китайські джерела владні, що Китай критично оцінює дії Росії, і, зокрема, що вони не, нібито не попередили про цю війну. Да. Все це дуже показово. Є певне дистанціювання від токсичної Росії. Тому баланс сил зараз він міняється не на користь Росії. І санкції, які будуть, от новий пакет санкцій, зокрема обмеження в нафтогазовому секторі, я думаю, вони будуть послаблювати, суттєво послаблювати і фінансовий, і військовий потенціал Росії.
Останніми днями вже вийшли, так би мовити, на фінальну стадію, як мені здається, дискусії з приводу створення спеціального трибуналу для е, засудження російської агресії. Як ви гадаєте, наскільки це символічний акт і чи матиме він нюрнберзьку реалізацію якусь чи якусь іншу?
Ну, по-перше, зазначу, от ми цього торкалися, коли говорили про нашу зовнішню політику, що вона стала наступальною, активною, ми стали суб'єктом нарешті. Не просто автоматично внаслідок війни, а внаслідок от нашої власної активності, нашої наступальності. Я думаю, тут і стиль президента Зеленського, і активна робота ем зе ес, Офісу президента теж дають свої результати. І от історія з трибуналом. Це тому, що ми постійно просуваємо цю тему. Ми підштовхуємо наших партнерів і міжнародні організації до того, щоб такий трибунал створювався. І не випадково в формулі мира президента Зеленського це один з пунктів – покарання.
Угу.
Це питання справедливості, покарання військових злочинців аж до вищого політичного керівництва Росії.
Угу.
Зараз іде дискусія про оптимальну форму, де і як це буде. Чи на базі Міжнародного кримінального суду, чи окремий трибунал спеціальний, ну, на, за досвідом от, трибуналу по ем ейч сімнадцять.
Угу.
Тут є варіанти. Розслідування вже йде, йде документація. До речі, от один з загиблих нинішньої трагедії, от про яку ми згадували, з якої починали, заступник міністра Єнін, він активно займався цією роботою.
Угу.
Я думаю, що робота ця буде і далі продовжуватися, але він зробив вагомий внесок в цю роботу. Треба от теж...
Так, і коли він був заступником міністра закордонних справ, і, і коли він був заступником...
І зараз, да, як заступник міністра внутрішніх справ, тут треба от теж йому подякувати за цю роботу. Да, тому робота вже ведеться. Коли ми говоримо про символічність, ні, тут не тільки символіка. Треба розуміти, що це ця робота займе тривалий час. Ну, досвід по Югославії такого ж трибуналу це підтверджує. Буде це схоже на Нюрнберзький трибунал? Ну, можливо, але в чому проблема? І нам тут треба бути, скажімо так, стриманими в своїх емоціях. Може статися так на певний час, що політичне керівництво Росії і такі головні воєнні злочинці, вони не будуть, що, що називається, в межі досяжності.
Угу.
Тобто спочатку це може бути заочне правосуддя.
Угу.
Ну, як це у нас було по Януковичу. Нічого страшного. Головне, щоб процес розпочався, щоб була публічна, ну як от і по ем ейч сімнадцять. Да, фізично не можна зараз покарати винних, але є вирок і є юридичне рішення, міжнародне правове юридичне рішення.
Угу.
І от саме так, можливо, на перших етапах буде розвиватися ситуація із справедливістю по війні Росії проти України, з покаранням винних в усіх воєнних злочинах Росії. Їх багато. І я думаю, буде декілька майданчиків. Майданчик для вищого політичного керівництва Росії, яке несе головну відповідальність, але є купа конкретних осіб, от як з трагедією Дніпра. І дуже добре, що відразу визначається, хто є підозрюваним в цій трагедії.
Угу.
От таких виконавців теж треба притягнути до відповідальності обов'язково.
На закінчення, на закінчення нашої розмови ви згадали про головних військових злочинців. Один із них сьогодні, один пан Путін щось там белькотів чергові погрози на агрес, на адресу України, а пан Лавров сказав, що росіяни ніколи не погодяться на переговори з Зеленським. Мені здається, що він трохи загубився у часі, пан Лавров.
Безумовно, і давно вже. І взагалі, от теж, як свого часу і Ріббентроп був один з тих, хто теж був визнаний, я маю на увазі колишній теж міністр закордонних справ фашистської Німеччини.
Да, да. І повішали його.
От Лавров, да, да. Лавров у ролі путінського Ріббентропа виступає, і він теж воєнний злочинець. І точно також серед е, воєнних злочинців на лави е, е, тих, кого треба засудити, мають бути російські пропагандисти.
Угу.
Да, вони також відповідальність несуть за цю війну, вони теж є воєнними злочинцями. Разом з паном Лавровим, ну я вже не кажу про Путіна, головний воєнний злочинець.
Пане Володимире, дякую вам за цю розмову. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку. Ми побачимося вже завтра.